Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми підведемо підсумки цього дуже цікавого, дуже довгого, дуже важкого для нашої держави дня 26 серпня 2024 року. Сьогодні вранці та ще вночі і вже потім вдень росіяни вперше з початку липня цього року завдали дійсно масований повітряний удар, поєднавши велику кількість ракет з кораблів стратегічної авіації та дронів камікадзе типу «Шахед». Одеса теж опинилася під ударом. Загалом це був найпотужніший повітряний удар за всю війну, і ми зараз по основним цифрам дізнаємося, що все було саме так і про всі основні деталі, а також наскільки ефективно відпрацювала українська протиповітряна оборона. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще з ночі стало відомо про запуск росіянами великої кількості шахедів з кількох напрямків. Запускали їх аж до самого ранку. Потім, вже після 4-ї години ранку, стало відомо, було зафіксовано зліт 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95, 6 було з авіабази Оленья, ще 4 з авіабази Енгельс у Саратовській області та ще один з авіабази Дягілєво. Пізніше для повітряного удару були задіяно ще 6 бомбардувальників Ту-22, які злетіли з авіабази Шайковка, а також 3 винищувачі Міг-31К, які оснащені аеробалістичними ракетами «Кинджал». Після 11:30 дня стало відомо про повторний виліт декількох бомбардувальників Ту-95 з авіабази Оленья, а згодом іще з цієї ж авіабази злетіли і бомбардувальники Ту-22, але все це було вже просто перебазування. При цьому один з літаків Ту-95 вже вдень зник з радарів, куди саме поки що невідомо, хоча дуже хотілося б, щоб він просто кудись впав. Крім того, вперше з червня для ракетного удару було задіяно російський Чорноморський флот. У море з Новоросійську вийшли відразу 4 ракетоносці. Це були або один-два підводні човни, або фрегат і корвет загальним залпом до 28 або більше ракет. Точну кількість кораблів, які вийшли в море, і їх класифікацію ми ще поки що з'ясовуємо. Але вранці було зрозуміло, що це саме 4 кораблі, 2 підводних човни, 2 надводні кораблі, але за підсумковою кількістю випущених ракет ці дані треба ще уточнити. В Одеській області повітряна тривога була з 5:44 хвилини ранку до 10:17. Потім після 13-ї години була ще одна повітряна тривога, але скоріше за все вона співпала з запусками російських ракет системи протиповітряної оборони вже під час українського удару по окупованому Криму.
В інших областях України повітряна тривога була значно довше. Вона була оголошена через небезпеку удару шахедами ще вночі і продовжувалася у деяких областях аж після 15 години, понад 12 годин поспіль. І зауважується, що у Київській області повітряна тривога була найдовшою саме під час цього повітряного удару за весь 2024 рік. Навіть після 11 години дня у повітряному просторі України ще залишалося 16 шахедів. Вже ще після 13 години їх все ще було 8 незбитих таких дронів, і останній шахед збивали вже після 15 години дня. При цьому Польща заявила, що один з російських дронів залетів на її територію якраз під час всієї цієї ранкової атаки, і при цьому у повітря підіймалася польська авіація. Припускають, що цей безпілотник міг впасти в районі містечка Тишовце, це майже у Люблінському воєводстві, за 25-30 кілометрів від кордону. Його пошуки ще начебто тривають, і поляки зауважують, що їм збити цей дрон заважала погана погода. Але приблизно така ж сама погода, яка була дуже поганою для польської протиповітряної оборони, була і по всій Україні. І це не заважало українській протиповітряній обороні збивати всі ці дрони і ракети. Ракетний удар та атаки дронів були спрямовані по всій Україні, не стала винятком навіть, як завжди, як це бувало, Закарпатська область. Удар був спрямований саме з акцентом на ураження енергетичної інфраструктури і загалом так чи інакше постраждали за першими даними 15 областей, потім ця цифра збільшилася. Особливістю стало те, що більшість шахедів летіли не вночі, як завжди, а вже вранці у світлий час доби, щоб скоріше за все завантажити максимально систему протиповітряної оборони та виявити характер її роботи безпосередньо перед пусками ракет та вже під час ракетного удару. Також це був перший дійсно комбінований удар з різними типами ракет і дронів, який відбувався аж після першої половини липня. Тобто протягом більш як місяця росіяни накопичували, збирали ракети та велику кількість своїх шахедів саме для такого масованого удару, який вони скоріше за все хотіли завдати у День Незалежності України, але не змогли і тому завдали його не 24 серпня, а 26-го. Хоча перед цим зауважу, що вони запускали одного разу аж 90 дронів, і це було 31 липня вночі.
За першими попередніми даними від президента України, росіянами всього було випущено понад 100 ракет різних типів і близько сотні шахедів. Потім вже надвечір президент заявив про мінімум 127 ракет та 109 дронів, які були випущені росіянами. За загальною кількістю засобів ураження 236, цей удар можна вважати найпотужнішим за весь час повномасштабної війни. За кількістю засобів ураження тут може якось суперечити лише ті удари, які завдавалися саме у перший день війни 24 лютого 2022 року. На Одесу та Одеську область було спрямовано не менше трьох крилатих ракет «Калібр» морського базування, які заходили на Одесу саме з півночі, тобто змінивши курс вже над українською територією, щоб не заходити прямо з моря, де вони були б швидко виявлені та збиті. За повідомленням Одеської обласної військової адміністрації, росіяни атакували цивільну та енергетичну інфраструктуру Одеського району, тобто околиць Одеси. Внаслідок цієї атаки семеро людей отримали поранення, серед них троє дітей. Внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні житлові будинки та велика кількість автотранспорту на автобазі. Також в Одесі та Одеському районі були збої у роботі електроенергії, в тому числі на певний час зупинявся навіть весь міський електротранспорт в Одесі. Потім, вже надвечір після 18 години дня, за офіційними даними командування повітряних сил України, ситуація в українському небі була такою. Всього росіяни запустили рекордно багато засобів ураження. Я вже казав загальну кількість – 236. Це саме згадані президентом 127 ракет та 109 дронів. В тому числі це були 77 крилатих ракет типу Х-101, які запускалися з бомбардувальників Ту-95, що перебували над акваторією Каспійського моря та над Волгоградською областю самої Росії. І тут зауважимо, що вперше за довгий час росіяни випускали по 7 ракет на один літак, а не одну, дві, максимум три, як вони це робили перед цим всю весну і все літо. Вони запустили 28 крилатих ракет «Калібр» з кораблів та підводних човнів, що вийшли з Новоросійська. Вони запустили 3 надзвукові крилаті ракети Х-22 з бомбардувальників Ту-22, що перебували в цей час над повітряним простором у Воронезькій області Росії, тобто одна випущена ракета припадала на два таких літаки. Вони запустили 3 аеробалістичні ракети «Кинджал» з винищувачів Міг-31К, і вони знаходилися в цей час над Рязанською та Липецькою областями самої Російської Федерації. Вони запустили 6 балістичних ракет наземного базування «Іскандер» або північнокорейських типу КН-23, запускали їх з території окупованого Криму, з Курської та Воронезької областей.
Вони запустили також 10 авіаційних крилатих ракет типу Х-59 або навіть Х-69 з літаків тактичної авіації Су-34 та Су-57, що перебували десь в районі окупованого Маріуполя та над Білгородською областю самої Росії. І наостанок це було запущено 109 дронів камікадзе типу «Шахед» або ударних безпосередньо шахедів, або більш простої модифікації. І запускали вони їх з своїх традиційних локацій. Це мис Чауда у окупованому Криму, це Приморсько-Ахтарськ і Єйськ з південного напрямку загалом, а також з району Курської області. І як відпрацювала система протиповітряної оборони. Внаслідок вдалих досить дій ППО було збито загалом 99 крилатих ракет, це х101, калібр та Х-59, це одна надзвукова крилата ракета х-22, це одна аеробалістична ракета «Кинджал» та одна балістична ракета «Іскандер» або Північна Корейська, і 99 дронів «Камікадзе». І тепер трошки пройдемося по ефективності системи протиповітряної оборони. З 236 запущених росіянами повітряних цілей було збито 201 загалом. Таким чином, загальна ефективність системи протиповітряної оборони сьогодні за весь цей довгий день склала 85%. У сегменті ракет взагалі було збито 102 ракети із 127 запущених, тобто ефективність тут склала загалом 80%. Цікаво, що проти крилатих ракет, тобто калібрів, х101 та інших, протиповітряна оборона відпрацювала з загальною ефективністю 84%, тобто було збито загалом 100 таких ракет із 118 запущених. А ось балістику збивали не так ефективно. Тут показник ефективності всього 16%, збита одна ракета з 6. Також збита одна з трьох гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинджал», тобто тут ефективність приблизно 33%. А ось щодо дронів «Камікадзе», протиповітряна оборона показала ефективність 90%, збивши 99 шахедів з 109. І при цьому слід зауважити, що частина дронів та крилатих ракет, які не були збиті, вони або впали у воду, або кудись ще, або залетіли у Польщу і таким чином теж не завдали шкоди. Але загалом ми вже казали, що постраждали не менше 15 областей України, є загиблі та поранені, і по всій Україні ще під час цього ракетного удару було запроваджено режим екстрених відключень електроенергії, який вже після 11 години дня, тобто після завершення саме ракетного удару, почали поступово змінювати на погодинні графіки для кожної області окремо.
На залізниці через певні знеструмлення вранці частина пасажирських поїздів йшла з затримкою під тягою резервних тепловозів. В Одесі, ще раз підкреслю, повторю, на певний час припинив роботу електротранспорт і було майже все місто на декілька годин знеструмлено. Потім теж перейшли до погодинних графіків вже у другій половині дня і по обіді запустили трамваї та тролейбуси. У Києві метро працювало як укриття. Було припинено рух метро через мости, через Дніпро по зеленій та червоній гілці метро та по наземній ділянці метро. У місті Луцьк цілеспрямовані атаки ракет та шахедів пошкодили два багатоповерхових житлові будинки. У Житомирі не було світла та води декілька годин. У Вінницькій області є влучання у об'єкт критичної інфраструктури. У Київській області також є влучення у греблю та машинну залу Київської гідроелектростанції, але сама гребля не пошкоджена в результаті. Є також прильоти у Кропивницькому, у Рівному, є влучення по об'єкту промисловості у Полтавській області, у Львівській області були атаковані енергетичні об'єкти, в тому числі підземні газосховища у Стрийському районі. У самому Львові та області частково були перебої з електропостачанням. У Запорізькій області ракети влучили у об'єкт енергетичної інфраструктури, там була пожежа. Також повідомлялося Запорізькою обласною адміністрацією про загиблих. Ось приблизно така ситуація, і що тут можна сказати у підсумок. Нас дуже багато лякали декілька тижнів масованим повітряним ударом. Нас дуже багато лякали тим, що вважалося помстою від Путіна за наступ України у Курській області самої Російської Федерації. Але що ми бачимо насправді? Росіяни запустили рекордно багато повітряних цілей, вони намагалися завдати нищівний удар, але 201 з 236 запущених ракет та дронів були збиті. І це показник того, що Україну цим не залякати, українців цим теж не залякати і не спинити, і українська протиповітряна оборона працює в цілому як слід, як треба. Тому стежимо далі за ситуацією, ми намагаємося не якось пропадати з ефіру, але все можливо. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!